Який він вийшов соковитий, який він вологий. Я навіть нічим його не пропитувала. Планувала пропитати або апельсиновим соком, або сиропом ананасовим, але бачу, що навіть не треба. Ви подивіться, який він і так вологий, ще парує. Бомба! Одразу забігаю наперед і відповідаю. Взагалі немає гірчинки. Обов'язково зберігайте цей рецепт і готуйте. Це дуже смачно. Буду вдячна вам за підписку. Для апельсинового кексу нам знадобиться 2 середніх апельсина. Їх треба помити, тому що ми їх будемо готувати з кожурою. Відрізаємо носик і дубцю. Ріжемо навпіл, ще раз навпіл. Ну і ось так, щоб блендеру просто було легше працювати. Апельсини бажано, а вже ж повинні бути солодкі, соковиті, тоді кекс вийде неймовірний. Сюди ж 2 пакетика ванільного цукру, 200 грамів звичайного цукру, 100 мл без запаху соняшникової олії, рафінованої, 3 курячих яйця. Перебиваємо блендером все в однорідну масу. Аромат, ви ж розумієте, який стоїть, апельсиновий, фантастичний на всю кухню. Блендером все добре перебивається в пух і прах. В кінці додаю 250 грамів борошна і 10 грамів розпушувача. Борошно просію. В тісто силіконовою лопаткою. Духовка нехай розігрівається до 180 градусів. Ми виливаємо наше тісто в ємкість для випікання. На дно я постілила пергаментну бумагу. Ось така консистенція, запах неймовірно апельсиновий. Дуже шкода, що телефон не передає цей неймовірний запах. Дуже шкода. Богом! Ось і приготувався наш апельсиновий рай. Він неймовірний. Ой, який аромат стоїть.